Всім привіт! З вами я, Кравчук Лев, і сьогодні ми знімаємо Minecraft Pocket Edition версію 13.1, виживання на острові. І сьогодні ми будемо робити ферму з моїм братом та з моїм другом.
Данилишиним Максимом.
Віталіком Котом.
Ну, а в принципі, в мене на цьому все. Я зараз якраз починаю будувати. Ну ось. Зразу беремо вид. Бачите.
Почекали
Видно, що справжні українці. Далі. Ну все. Так от, Максим крафтить мені лопату і принесе стак глини.
залізну.
Ну, землі. Так.
А що я?
А ти скрафти ті такі стовпчики для ферми.
Які? Ті, як ті забори?
А, ніби паркан, ніби паркан.
Та, забор.
Добре. А що потрібно для цього?
Чотири дошки і дві палки. Або наоборот.
Добре. Я йду за деревом.
Та, чотири дошки, дві палки. Максим, де є моя ця? Та дерево є в сундуку, чувак.
Ай, бля.
У нас все є.
Чуєш? Синя шерсть.
Ти просто читай на.
Я знаю. Так от, Максим, є, мені треба глину скоренько.
А? Окей.
Ну, бачите, як на мене це все буде виглядати крутяк.
Все, я тобі несу глину. І
Може, навіть тут, в принципі, води не буде.
Дерево в сундуку, так?
Та, все в сундуку.
в нижньому.
Я дивлюсь внизу.
Ну, ніби в підвалі. Я тобі несу той глину.
10 алмазів бачу. А о, бачу, 50 досок.
На тобі даю, я тобі кидаю так тих. Та куди ти йдеш?
А, давай, ти кидай, я прибіжу.
Так.
Я тут.
Так от, я не знаю, чому воно в мене лагає. Так от, а лопата.
Да, я кажу зараз лопату. Залізна лопата, так?
Так.
І палки потрібні.
Ну, та-та.
Шахта де є.
Ні, ну мені палки не потрібні, мені потрібні сам цей парканчик.
Скільки?
Ну, багато ж, стак приблизно.
А де залізо є?
З желізом до шахта.
А там немає, дивися.
Ну, ти іздіваєшся, я там бачив, особисто бачив желізку.
36 хватить заборів?
Ще покрафти.
Во, диви.
А то що?
А, залізка. Скільки для того?
Віталік, що я казав? Желізо чи що я казав?
Залізна то.
Ну, лопату, що ти кажеш?
Залізна. Так. І патики?
Та мені такі... Макс, давай скоренько.
64 тих заборчиків.
Хватить, все, давай.
Стоп, куди? А я куди я пішов?
Максим, що ти мене б'єш?
Що? Треба відходити.
Так от, без бійок давайте, бо я вас за двох б'ю. Все. О, глину що треба.
Блін.
Да ну, які ви повільні слимаки.
Віталік, де? Я не знаю, чого крафтиться той. Залізно, ще треба патики, а патиків нема.
Ти, Віталік, йди поки що до моєї ферми. Один цей і два патика в сундуку вверху.
Що, я взяв?
Ну давай, крафти.
Я тобі крафчу.
Ёлки-палки.
Залізна лопата. Одну?
А я беру та.
Все, я пішов тобі нести.
Чувак, я заді тебе.
Ти? Де? А, на, я тобі
Бляха.
Я тобі даю. Раз, два, три.
Ніяк не можу залізти.
А, все.
Да ну тобі не можна.
Нажми два рази, присядь. Дивись.
Як присісти?
Подивись, нажми два рази на цю штуку. Присядь, пригни. І якщо ти бачиш, навіть відпустиш, вона буде тебе тримати. Просто вилазиш.
І залізо я вставлю на себе.
Присядь.
Легше?
Легше мені вже. Дякую, Левчик.
Не Левчик, а Лев Кравчук.
Лев Кравчук.
Так краще. Добре, тут ми.
Ти, блін.
Да ну я вже.
Я йду кругом.
А тут в тебе ще дуже багато сундуків не повних.
Левчик! На, я тобі кидаю.
Кидаю ззаді, чекаю. Так от, що знімаю?
Все, я кинув. Во.
Де, не бачу, бачу.
64.
Бачу.
Далі що мені робити?
І мені що робити, до речі?
Що хочете? А, да, я знаю, що вам робити.
Давай бавитись.
<laughs>
Так от, Максим або Віталік сюди.
Я вже біля тебе.
Я теж.
Хто забере мотигу, то й буде робити.
Я забрав.
Значить, мені не треба.
Окей, Максим, бігаєш і все землю зорюєш.
А мені що?
Нічого? Якщо вже Максим взяв цей.
А, чуєш? Як то всю землю? Від тих. Від тої, коротше, трави?
Чекай, я в принципі, можу, що зараз не треба робити. Чекай, дай я перше так от. Ну, бач приблизно такий от квадрат, типу. Мені наш ти кинув.
Лично.
А я загубився.
Молодець.
Короче, я в підвал іду. Чекай, що мені зробити? Ну ще що зробити мені?
Хоч роби мотигу, бо Максим тупий.
Що, дерев'яну?
У мене є мотив заліз.
Каміну замути. Я розумію, що тебе, я кажу, що ти тупий, що ти не можеш.
Як це нормально?
У мене є кірка зараз? Ой, яка кірка? Ай, Юхан, бабай! Я давно чекала третього учасника.
Так, мене, до речі, мене багато людей мені в групу ВКонтакте писало, ну, щоб я знайшов третього ігрока, а ще краще, ще більше.
Його звати
Віталій Кіт.
Та як він вже говорив.
на початку.
І зараз, ну, дивіться, я ж чомусь не можу покласти. Або поклали.
Йоханий бабай.
Хто з України має знати, що всій Україні карантин.
Так.
Ну, сьогодні,
Сьогодні не знаю.
коротше, листопад, тому у нас сьогодні ще січень, тому у нас карантин. Чому мати? Давай камінь поламаємо. Оп, все зламали. Де мотига і де ти?
Я?
Ти.
Мотига у мене.
Ну то я ж просив тебе.
Як то очищати?
Ну то просто клікати на всю землю.
А, я понял.
Дай мені мотигу, то буде довго. А я собі скрафчу мотигу, ти йди, поки що клікай. Так от, я перепрошую, но алмазики не брати.
Я просто хотів їх подивитися.
Я тобі зараз подивлюся.
Подивитися можна і так.
Да, кстати, подивитися можна і так. У мене нема паличок, так що обідно.
Я в тебе нема паличок, є це?
Ну то там є, в мене лише в мене з собою.
А як ми звірів візьмемо?
Ще раз?
Звірів візьмемо як?
Нормально приручим.
По-перше, я роблю ферму не для звірів, а для рослин.
А.
Б. Все, здрисни.
І де мені копати?
Ти клікаєш?
І де мені копати тут?
Дай мені, коротше, цей, бо то буде довго. Дай мені цю.
На. Я тобі кину.
Ти все в руках тримаєш. От тепер кину.
Дивіться, я тримаю прапор України.
Де?
Во, вверху. Дивись.
Ага.
Чекай, до тебе зараз прийду.
Чуєш? Так, подивись. Так.
Та мені то не треба, я тут купаю своїм я зайнятий.
Во, а ну, да ну я впав.
Ти впав?
З драбини.
Я тебе бачу.
О, все, я виліз. Де ти тримай? Де ти не тримайся.
Я от там.
Чуєш, Віталік, а ну стань.
Ні, ти хочеш мене скинути.
Ні, стань не на краєчок, а взагалі на землю дістань. І стань взагалі біля мене, дай я тобі покажу.
А, що?
Стоїш?
Ні, біля тебе не стою, я біля Левчика стою.
Стій, ну стій, все.
Блін.
Ну тепер у мене теж для вас є завдання, кстати, для когось.
Чуєш, стоїш?
Мені, мені, мені!
Стоїш?
Максим уже той.
Чуєш, дивись, Віталік, дивишся на мене?
Ну, дивлюсь.
Так от, Максим, все окей.
Десь. Десь.
Добре, береш, я тобі кину відро, ходиш, набираєш в нього води, несеш мені зразу.
У мене?
Та.
Добре. О, ти мені вже кинув.
Маса здрисни, тупа свиня.
Свинюшка.
Ну та блін, ну бачиш, що я зайнятий, він мені під руку лізе.
Що то є, Віта? Що, я третій новий учасник зразу до нього лізе, а про мене ніби вже забув.
Все, набрав воду.
Несеш мені?
Там. Ой, тримай. Кидати?
Та. Далі все готово.
Я тобі кинув.
Секунду, я перевірю, що в нас по часу ще. Ну хіба 10 знімати. Бо, ну, в Ютубі є така штука, що якщо до 15 хвилин відео йде, ну як де, типа, ну, нормально загружається, якщо більше, то треба там якусь галочку поставити на довгі відео. Я через комп'ютер не сижу, я сижу через планшет, знімаю взагалі. Або просто чую, заливай в ті дірки, бачиш, я поробив. Заливай в них воду.
Угу. А глину вот то що в ямках давати тобі? Чи ти ставити в сундук?
Чекай. Ну, ми вже, напевно, в цьому відео не встигнемося до кінця, та й ми, напевно.
А, я бляха затопив!
Ах ти!
Ну, ми в цьому відео не встигнемо закінчити, але надіюсь, наступне відео ми встигнемо.
Ай! Водоспад! Дивись, тут на скейтборді можна кататися.
Забери, там, де ти поклав, на то місце клікне.
Чекай, чим світ
Клікни, відійди назад. Або кинь мені взагалі.
Що кинув?
Во, просто натисни знизу. Во. Натисни і тримай. От сюди натисни і так тримай.
Ну, давай, що чи не можу пасти. А, от велика та.
А, все, все, де ти далі ложиш? Давай, ламай.
Чуваки, спасіть!
Що там? Ай, Макс!
Та що я? Я взагалі зламав.
Що таке?
Я застряг.
Я робив свою.
Вилазь. Що таке?
Блін, я теж так хотів зробити. Що в тебе світліше?
Кого?
Тебе.
Того яркість. Чувак, то що не повна яркість.
Ну, планшет взагалі то.
Все, яркість я підкрутив. Опс.
Ну, на цьому ми вже закінчуємо.
Ну чому? Можна ще чуть-чуть познімати? Ми ще маємо хвилин скільки?
Ну, небагато.
Маємо 3 хвилини. Менше. А тут коди.
Нах ти! Я нечайно вдарив, то ж.
Та я знаю. Життя відновлюється. То не так, як у реальному житті.
Ти що, в реальному житті, якщо ти захворів, то теж відновлюється життя ж.
Ну, захворів, а якщо вдарити, то вже
Ну, рана заживає, що виходить.
Синяк. Але синяк
так.
Ну, та, але він теж заживає.
Через рік.
пропадає.
<laughs>
Ну, що через рік.
Я
Ну, в принципі, а в нас на цьому все.
А людина.
Ставте лайк, підписуйтесь на канал. І також додавайтесь на мою групу ВКонтакті. І заходьте на мій сервер. IP в описанні.